Всім привіт! Сьогодні буде такий трішки незвичний домашній влог. Я, коли діти ще були малі, туди запираю хімію всю для дому. Звичка лишилася, діти вже ніби не такі малі, але хімія у мене стоїть хто зна де. У мене взагалі зараз ні настрою немає, нічого не тут. Все через наших любих сусідів. Тому що вночі погано спали. І дитина просипалася від прольоту ракет і вибухів. І я просипалася. Ну, коротше, ніч така була. Не дуже. Чергова ніч не дуже. Але тут таке. Переживемо і вистоїмо. Да. Хочу напрацюватися, щоб мені сьогодні точно спалося. Ми цю ніч перейшли в коридор, чи точніше перебігли, то, чи точніше попередньо, то цю ніч уже ми цілеспрямовано ляжемо в коридорі. Стелю буду робити. Я надумала б вимити стелю. Це кухня і оці панелі пластикові, не знаю, як звуться. І зараз їх будемо мити. Є в мене така штучка. Для ванни люблю, а от для кухні купила, ще не пробувала. Зараз будемо відмивати шваброю тим. Коти-помічники вже тут. То будемо щось робити. Все, камеру прикріпила. Зараз заплітаю волосся і будемо щось думати. Є в мене взагалі така стрімянка мамина. Взяла у мами в оренду, та так і не повернула. Ще зимою. Це мене грець якийсь <laughs> вкусив зимою. Муляла мені стеля в залі. У нас там шпалери поклеєні. І вони мені не подобались, вони в деяких місцях повідставали. І взагалі 1000 років тому, коли нам робили ремонт, то були шпалери під фарбування, але їх не пофарбували і розводи полишалися, колись протікало, напевно. Ну, коротше, жовті розводи лишилися. Вони ото мені муляли, муляли. І я зимою попросила у мами стрімяночку привезли.
І я все здерла, зашпаклювала, зафарбувала, погрунтувала. Коротше, зробила. Але в мене ще лишилися стіни, то я собі дала обіцянку, що я спершу дороблю те, що я не доробила, а потім вже буду братися за щось нове. І от в мене з планів, з того, що я не доробила, це кухню, помити стелю. В коридорі я перекладала плитку, деяка повідходила, клей плиточний, я їх познімала, плитку і заново понакладала. Але шви я не затерла, і вони вже рік не затерті. То треба виправитися і затерти. І ще двері міняли місцями, переставляли, ну, з однієї сторони на іншу. І там лишилися дірочки. Їх треба зашпаклювати. Ніби за день можна все зробити, але щось це в мене день. Ну, якщо плитка шви це вже рік, то двері це вже півроку. Ну, треба зробити. Да. Так що, приступаємо. Хочу, напевно, напшикаю безпосередньо на швабру і спробую отак провести. Хоча б змочить, а потім уже буду вимивати. Вставатиму, напевно, і буду дряпати. Тут написано, скільки має хвилин побудь, спосіб. Почекати, доки препарат почне діяти. А час не вказаний. Ну, не знаю. Нанесу багатенько і спробуємо зараз провести. Я його, чесно кажучи, ніколи не мила. Ремонту вже скільки? 10 років, більше, напевно. А я стелю не мила. Так що. Чистіше буде в будь-якому разі.
Ви знаєте, я довше збиралася його мити. Лампочка перегоріла. Ну, нічого. Лампочки я ще не міняла в таких плафонах. Розберемося із лампочками. Миється, до речі, оцією шваброю на ура. Дуже добре. Я поки запшикала, протерла одну половину, дійшла до краю, то тут, звичайно, більше нальоту. Тому що тут витяжка йде, плита і, як називається, жир, о, жиру багато. А та сторона з першого разу відмилася. Я вже і насухо протерла, ну, змила хімію чисто водою. А цю половинку ще раз пройшла. Зараз ще більше подія і ще затру. І я на такому ентузіазмі, що я, напевно, і в коридор перейду. Тут така сама історія із стелею. Пшикати нічим не буду, просто водичкою промию. Да. Аж настрій піднявся. <laughs> Да. Все, стеля на кухні офіційно чиста. Тряпкою дотирала вже тут місця до лампочки. До речі, тепер я вже знаю, як вона знімається. Чисто випадково зачепила, вона, виявляється, відтягується вниз. Тому і лампочку замінимо. Треба тільки достати буде її і купити таку саму. Отут, так камера не передає, трохи лишилося жовте. Я вже його і руками дерла, і цією тряпкою відтирала. Напевно, жир там повністю таки не уйшов. Ой! Але в загальній картині все добре. Зараз міняю воду і переходимо на коридор. Єдине зараз, що додам у воду, такий засіб універсальний для миття. Точно буде пахнути. Навпаки кришечку і шваброчку.
Провіряльник мій. Контроль. Тут, до речі, видно? Ні, не видно трошки, да? Ось, помічниця. Нікуди без них. Да? Коти мої. Кокося. Кокос. Іде. Ма. Чемний кіт, да. Кота кличуть, кіт іде. Да. Все. Коридором я не зупинилася. Помила стелю ще й в туалеті. Там така ж сама стеля з таких з панелей. Да. Тепер я люблю свою швабру ще більше. Універсальна. Підлогу миє, стелю миє. Взагалі. Будемо тепер мити кухню. Цим антижиром запшикала, як вона називається, плита. У мене щось під вечір випадає. А оцей, ну, я його обожнюю, це вже, напевно, третє. Дуже гарно цей наліт виводить. Тут у мене купа брудного посуду. Ось цей весь наліт, він дуже гарно видаляє. Така мочалочка якраз вимить і викинуть. Тому зараз мию посуд, все тут прибираю і вимиваю. Я незалежно від сезону збираю баночки. Літом і весною їх мало хто бере, тому зараз просто збираю. А от коли буде сезон, то передаю з них на окопні свічки. Помили і відклали. У мене таких вже багато не збиралося, вже винесла, бо нема де зберігати, в хаті не вміщаються. Винесли в гараж. Да. Так що не викидайте. Пригодиться. Так, все, прибрала. Зараз це. Сюди, до речі, переливаю миюче для посуду. Не люблю, коли муляє багато яскравого. Так, зараз запшикаємо. Правильно ж пшикаю, да? І тільки треба ще перчатки вдягнути, щоб оце все розмазати. І доки воно буде діяти, вимиємо плиту, а потім якраз сюди перейдемо. Я так зазвичай напшикаю, а потім просто рукою розмазую по всій поверхні. Рукою в перчатках. Бо як не крути, це хімія, тому перчатки обов'язкові.
Так як завжди. Почалося все зі стелі. Тепер домиваю холодильник. Все якось по колу. І все завжди око за щось зачепиться, і робота завжди якась знайдеться. Але то таке. Є чим зайняти себе, менше думатиметься про погане якесь. І настрій підніметься, як то кажуть, терапія працею. У мене взагалі в будь-якій ситуації, коли в мене чи настрою немає, чи як ото, знаєте, настрою швидше, то я щось прибираю, щось переставляю. Мені це допомагає і заспокоїтися, і все обміркувати, обдумати. І взагалі треба шукати позитив. Сьогодні вже який? Третій, напевно, день. Не вимикають світло. Цілий день є світло. Це вже привід для радості. Так що в усьому можна знайти добре. В усьому є позитивне. Головне шукати і на ньому акцентувати увагу. Так, холодильник вже. Протремо ще й пральну машинку. Всіх помічників протремо. Там знизу кіт сидить. Уважно слухає. Кіт завжди уважно слухає, да? І сидить біля миски. Бо, може, каже, так уважно послухаєш, ще й корм перепаде. Все. Лишилось мені, в принципі, попилососить, помить підлогу, і все буде чистенько. Да, кіт. Ей, кіт. <laughs> Да. Як їх не любить оце, га? Ось все, йде. Да. Уважний ти мій. <laughs> Думала кожен місяць купати кота і вичесувати. Але щось в липні я його не купала. План мій накрився. Там світла більше не було, ніж було, і в таку спеку я не знаю.
Феном його сушити, а його сушити годину треба. Бо там така шерстка набита. Температура, я не знаю, скільки піднімається. У нас в квартирі тільки от за останні дні. А зараз аж навіть... Ой, гляну, що тут показує. От зараз, видно? 29,5. Це вже плюс, тому що було 33, іноді навіть до 34 піднімалося. Ну, трошки видихнули. Ой, бачите, ще плюс. Трішки похолодало. І світло є, і трішки похолодало, так що все добре. Майстер-клас, як додати собі роботи. Я опустила контейнери з Лего. Зараз буду сортувати назад. До речі, дуже зручно. Зараз покажу, зніму. Хоч би ще один не впустить. Вони кріпляться між собою. І оце тут погано було закріплено, опустила. Взагалі, ось так відкриваються. І ось тут розсортовано. Зручно, що різні за розміром відсіки, і що воно закривається. Тобто туди котяча шерсть менше попадає. Да. Да, будемо сортувати. Помічник прийшов. Не попилососила. Ну то. Там просто ракети були. Ми перейшли в коридор, і син заснув. То будити вже не буду, хай вже спить. І пилососити теж не буду. Лишим на завтра. Зараз займу себе тихою роботою. Я, напевно, таки візьму шпаклівку. Тут не видно. Зашпаклюю дірочку в дверях. Щоб вже точно вечір з користю був. Раз уже стелю помила, то ще й двері зашпаклюю. Затірку робити не буду швів. Тут, бачите, такі щілинки. Це треба затирати. Але вже як затирати, то весь коридор, а половина коридору в мене зайнята матрасом. Да. І нічого не міняється, бачите? <laughs> Спостерігають. Да. Тому Да. Шукаємо позитив. Раніше ляжемо спати. І точно виспимося. Да. Все. Тихої ночі всім. Тихого дня. І до наступного відео. Так, ти до мене йшов. Ей, кіт. Покажи, як ти дряп-дряп. Покажи. Покажи, кокос. Дряп-дряп. Не працює на камеру. Да, кажи. Корму не дала, не дала. І дряп-дряп. Чи зробиш? Дряп-дряп. До речі, дряпалку теж треба перетягнути, переробити.